Всім привіт! Збираюся додому. Тільки закінчила робочий день. Зараз покажу вам маленький фрагментик манікюру, який я сьогодні робила. Не було в мене натхнення його знімати і в кінцевому результаті вийшло достатньо непогано, тому покажу вам. Покажу вам, що вийшло. І от якраз прибирала, випила стакан води, і в мене є в студії трошки зелені, і побачила <laughs> вазонку таку. У мене ж такого в житті ніколи не було. Я в шоці. Я не знаю, що з цим робити. Ви подивіться. Люди гриби в лісі збирають, а мені навіть в ліс ходити не треба. Правда, я, мабуть, довго не протягну, якщо я ці гриби буду... Я в шоці. Оця квітка, вона в мене стояла ось тут. Ну, і я тільки що збираюсь додому, дивлюся, що таке? Подумала, що впав листочок з того вазонка, міг засохнути, пожовтіти. Я подумала, що він впав туди і просто застряг. Думаю, треба забрати, щоб він там так не стояв. І тут я знімаю цей вазонок і дивлюся, а в ньому ось така. Я в шоці, в кого таке було? Скажіть, в кого ростуть гриби у вазонках? У мене просто немає слів. І тепер я не знаю, що робити з ним. Ну, я не думаю, що це шкідливо. Мабуть, може, просто треба його якось звідти забрати, чи його треба викинути геть. Я поняття не маю. Ось такі. І я так продивлялася туди глибоко, і там бачу, що їх зав'язується дуже багато. Мені треба залишити хоча б до завтра дівчатам показати, які в нас тут скарби ростуть. Ніхто би ніколи в житті не подумав, що щось так може бути. Бачите? Я вже хотіла йти додому, і я не змогла вам показати таку красоту. От в Ікеї знайшла такий дуже симпатичний, думаю, так прикольно буде виглядати. Я люблю щось таке, якийсь такий мінімалізм, щоб не було багато, не кидалося в очі. Я так підозрюю, що, мабуть, торф набрала десь, може, де були грибні пори, спори, чи як вони. І ось. <laughs> В кого гриби ростуть ще так, як у мене? Дівчата, що з ним робити? Подивіться, вон там вже ростуть малесенькі Кактусенята. І отут манюсінький такий проглядається теж. Я не хочу його викидати, тому що він мені дуже сильно сподобався. Там ще були такі мініатюрки малесенькі, так само дуже гарні, але ну, цей теж він невеликий. Ось горшок такий, як моя долоня. І напишіть мені в коментарях, можливо, його треба викинути. Я вже тепер не знаю, що робити з цією рослиною. Він такий прикольний, але якщо треба викинути, то обов'язково я його викину, тому що, ну, хоча я вірю, що не треба його викидати. Може ті, але як їх потім дістати звідти, оті всі гриби, вони там десь позастригали, їх якось треба виколупувати. Як? Як мені це зробити? Хто? Хто займається кактусами і в кого є такий кактус, як у мене? <laughs> Ось таке ще гарне дуже, це, не знаю, як воно, доларове дерево називається, чи... І там є ще один такий, мені отаке в інтер'єрі дуже сильно подобається. Покажу вам трошечки такий маленький спойлер. Там скоро зніму вам, там покажу, як я все організувала. А зараз ось така проблемка. Не знаю. <laughs> І смішно, і грішно. Все, дівчатка, зараз закину вам коротенько, який в мене манікюр получився. Біжу швидко додому, відео получиться дуже коротесеньке. Приїхав до мене шматочок Франції. Хто був в Парижі? Я ще в Парижі не була, дуже мрію. Кажуть, що там гарно, але місто брудне. Хто був в Парижі, діліться враженнями, варто туди їхати чи ні. <laughs> І ось це, що мені з грибами робити? <laughs> Ось таке маленьке, веселе. Сподіваюся, я підняла вам настрій. І буду дивитися завтра на реакцію моїх колег, які в них будуть емоції на рахунок цієї рослинки. Все, гарного вам вечора, наш же вечір, скоро вже буде нічка, тому біжу додому і всім па-па!